Шановні друзі, Cornerstone Mission Church вітає вас, і я хочу розділитися з вами текстом Божого Слова, який записаний Луки 17:5. І сказали апостоли Господу: додай ти нам віри. Прийшли учні до Христа і попросили, щоб додав їм віру. Ми неодноразово розуміємо, що віруючі люди, їхні ресурси в житті – то є їхня віра. Через пророка Авакума каже, що праведник житиме вірою. Так як людина для того, щоб вона рухалася, їй є необхідно споживати поживу, так як для автомобіля, яким ми пересуваємося, є необхідне паливо, так само і для християнина звершення певної праці є необхідна віра. Але Христос подає їм приклад і говорить в прикладі про раба, який прийде з поля і припояситься і буде служити господарю. Так, для того, щоб людина, яка займається фізично, і щоб вона мала збільшення або не втратила своєї сили, їй потрібно постійно займатися у джимі або в тренажерному залі. Точно так само, щоб віра, яка в нас є від Господа, щоб вона додавалася, нам потрібно приходити до того, хто є джерелом віри. Сам Христос сказав, тому, хто має, то ще додасться. Для того, щоб нам додалася віра, нам потрібно використовувати ресурси, якими споряджає наш Господь. До прикладу, віра, вона зрощується або додається від слухання Божого Слова. Наскільки я є уважний до Божого Слова, наскільки я є той, який рухаюся в почутому Божому Слові і реалізую через себе Боже Слово, настільки зростає в мені віра. Прийшов тато і каже, що учні твої не змогли уздоровити мого сина. Він на той час мав досить велику потребу. Але, прийшовши до Христа, Христос каже, якщо можеш вірувати, все можливо віруючи. Він каже, я вірую, але поможи моєму невірству. Потрібно додати віри для того, щоб отримати результат. Жінка, яка вірою рухалася за Христом, прийшов час, вона торкнулася. І каже Христос, він відчув, що з нього вийшла сила.
Тому що вона торкнулася вірою і отримала результат. Дорогі мої друзі, віру може додати сам Господь, коли ми перебуваємо у тренажерному залі Його Слова, коли ми вивчаємо, коли ми роздумуємо, коли ми практикуємо, наша віра зрощується. І тоді ми можемо нашою вірою перемагати світ. І каже, ця віра, яка перемогла світ, є нашою вірою. Хай Бог допоможе нам в нашому житті бути тими людьми, які у пошуках, щоб Бог додав віри, щоб ми могли перемагати, щоб ми могли зростати і щоб ми могли бути тими, які вірою розуміють нашого Господа, що ним устроєні віки. І вірою те, що не є видиме, але через віру ми сьогодні пізнаємо, що все те створив Господь, той, який є художником і архітектором. Ми ніколи не бачили, як була створена земля, як були створені планети, як були створені світила і багато-багато речей. Але ми віримо, що Богом створена земля. Ми так само віримо в те, що приготовлене майбутність моїм Господом є для мене. Я вірою приймаю те. Сьогодні я його не бачив, але прийде час, воно стане реальністю, так як я не бачив минуло, але сьогодні живу, воно реальне для мене. Так само прийде день, коли я вірою, якою я сполучився з Господом на землі, я перейду в інший вимір, там, де не буде часу, але я буду насолоджуватися Господом завжди, завдяки тому, що я просив, щоб Він додав мені віри, і я зростив ту віру, яку дарував мені Господь. І про ту віру сказав сам Бог: майте віру Божу. Дорогий друже, хай Бог тебе благословить, щоб ти зодягнувся у віру, яку додає Господь через пізнання Його у Його Слові. Нехай ім'я Господнє буде прославлено, а ти будеш через Його Слово благословений.